Шалом, мої любі! Як казав мій знайомий Ребе Мойша: "Я люблю людей, але краще зранку, без звуку і по одному". Бо справді, всередині кожного з нас живе цілий хабад. Один хоче піти в печеру і стати святим, другий – вийти на базар, обійняти весь світ і ще й торгувати з душею. Рамбам писав: "Мудрість – це баланс. А ще це коли ти чуєш себе, навіть коли всі навколо кричать". Кабала вчить: ми створені з двох векторів, лівого і правого. Один веде всередину до глибини, другий назовні до зв'язків. І той, і той від Творця. Просто не треба їх штовхати лобами. Зогар каже: світло найбільше, коли проходить крізь вузький отвір. Саме в самотності народжується розуміння, яке потім можна нести до інших. Бо без тиші говориш чужим голосом, а без людей мовчиш нікому. Майса була така. Йоса жив сам, і йому було добре. Але раз на тиждень він ішов у синагогу не щоб молитися, а щоб згадати, як шумлять живі. І казав: самотність – це не втеча, це подорож. Просто квиток в один бік не купуй. Пам'ятайте, мої любі, не треба обирати між з людьми і без них. Оберіть з собою, і тоді з усіма буде приємніше. Ваш балансуючий між. Не чіпайте і дайте обійму grossword.